Просувається розмінування, особливо сільськогосподарських угідь? Запорізька область – аграрна область. І чи є зараз змога хоча б якісь сільськогосподарські роботи проводити, враховуючи і міни, і обстріли?
Я б сказав, що наші фермери, наші сільськогосподарські працівники – це герої, герої сучасності, тому що навіть якщо ми їдемо в Оріхів чи Гуляйполе, то ми повністю і зліва, і справа бачимо оброблені поля і той врожай, який перетвориться через лічені місяці в хліб. Тож, знаєте, завжди проїжджаючи цю місцевість, в мене перед очима одразу затори та мітинги на польських кордонах. Якщо б ті польські фермери побачили, в яких умовах ведуть діяльність наші українські фермери, то я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків би проблематики і мітингів точно би знялося, якщо вони дійсно здатні аналізувати, що відбувається. Сьогодні не стоїть питання масове про розмінування, так як сьогодні та територія, на яку ведуться сільгоспроботи, вона не була замінована. Є поодинокі випадки розмінування, здебільшого це розмінування тих снарядів, які влучають по території Запорізької області, і тут наші рятувальники вкрай і військові вкрай активно відпрацьовують. Але в цілому ми бачимо, що приблизно дев'яносто п'ять відсотків території, яку контролює уряд України, сьогодні наші фермери обробляють. Звичайно, є е, тонкощі, які ми з ними обговорюємо в частині тих сільгоспугідь, які зайняті тепер побудованими фортифікаційними спорудами. Е, і це також окрема тема для дискусії з представниками сільськогосподарського напрямку. Але в цілому ми в комунікації і всіляко намагаємося їм допомагати. Не дивлячись на те, що Запорізька область сьогодні знаходиться вкрай складному логістичному становищі, тому що до найближчих портів, де і ведеться реалізація продукції, більш ніж сімсот, шістсот-сімсот кілометрів, і це значно відображається на вартості тієї сільгоспродукції, яку з такою небезпекою і з таким трудом вирощують наші а, фермери.